Щоби боржникам було зручніше, п'ять бригад Львівгазу із відключення абонентів озброїлись касовими апаратами. Тепер борг можна погасити на місці. Люди, що ризикують залишитись без газу, не мусять терміново бігти до каси підприємства.
Таке нововведення, як касовий апарат, яким обладнали зараз машини по роботі з боржниками, виникло з, з тою метою, щоб полегшити цим самим боржникам, скажімо, дати їм останній шанс, щоб вони могли уникнути відключення і оплатити заборгованість на місці. І відповідно, якщо вони оплатять заборгованість на місці, уникнуть додаткових витрат на повторне підключення газу.
Літні люди зазвичай за компослуги платять, підтверджують львівгазівці, боргує здебільшого молодь.
Получили пенсію, я вже вчора все позаплачувала. Ну як так? Зима йде, та газ, без газу як можна жити? Без газу жити не можна.
У Львівгазі кажуть, лише за кілька місяців, відколи працюють мобільні групи, борг населення зменшився з двадцяти восьми до двадцяти одного мільйона гривень.
Відколи ми створили мобільні групи, значить, ми закрили півтора тисячі абонентів, відключили подачу газу їм. І дало ефект, у нас борг зменшився на сім мільйонів гривень. Тобто ефект є.
Львівгазівці застерігають, нема касового апарата, документів та печаток. Із такими псевдовідмикачами справи краще не мати і грошей їм не давати.